З нами на зв'язку вже є наш гість Олег Жданов, військовий експерт, полковник запасу Зе Ес У. Пане Олеже, я рада вас вітати у нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
От розпочнемо з першої новини. Інститут вивчення війни прогнозує, що Р Ф може розпочати масштабний наступ на заході Донеччини вже наприкінці весни або навіть влітку. От, на вашу думку, на чому ґрунтуються ці погрози? Прогнози, перепрошую.
Ці погрози ґрунтуються на, на тій обстановці, яка сьогодні складається на лінії фронту. Це, скоріш за все, може бути напрямок на Краматорськ-Славянськ. Ну, для цього їм треба взяти Часів Яр. І от зараз, а, зараз буде підготовка до штурму Часів Яра. Скоріш за все, цей напрямок буде саме активний. Або другий варіант – це спроба прориву в районі Південніше Мар'їнки з метою, з метою оточення наших військ в Вугледарі і зрізання вугледарського виступу. От два загрозливих напрямка, які можна розглядати як імовірні для наступу російських військ. Ну, я думаю, що на більше навряд чи їм вистачить сили засобів. І, до речі, вони повинні, на мій погляд, будуть повинні обирати серед цих двох якийсь один. І якщо їм е, вдасться створити угруповання, ну хоча б приблизно таке, як було створено для захоплення населеного пункту Авдіївка, тоді так вони можуть спробувати здійснити наступальну операцію.
Пане Олеже, а чому от ви сказали, потрібно їм все-таки обирати один напрямок?
Ну, тому що сили не, нескінченні, і даже, даже у них для того, щоб проводити наступальну операцію, треба поповнювати ресурс. Ну, якщо з людським ресурсом в них ще більш-менш є запаси, тобто постачання йде там щомісяця орієнтовно до тридцяти тисяч вони можуть відмобілізовувати, ми це знаємо. А ось з технікою озброєння тут проблем все більше і більше. В батальйоні все менше і менше танків від штатної чисельності в відсотковому визначенні. І також у механізованих мотострілкових батальйонах теж техніки відносно від штатного розкладу стає все менше. Так що тут, тут проблема. Ну і боєприпаси. Поки що вони можуть собі дозволити там десять тисяч на добу. Але на сьогоднішній день я думаю, що все йде до того, що вони будуть зменшувати норми.
Пане Олеже, якраз про техніку, от ось аналітики заявили про чи не наймасовіше одномоментне знищення Ростехніки під Авдіївкою окупанти розпочали танковий штурм. Зокрема, йдеться про тридцять шість танків і дванадцять бойових машин Б М П.
Зе Ес У, звісно, атаку відбили, але відтак росіяни втратили третину своїх танків. Це, звичайно, добре, що ми так вдало продовжуємо бити ворога. Але от про що свідчить саме зосередження такої рекордної кількості оцієї російської техніки на фронті, що росіяни все-таки вже пішли в активний наступ?
Ні, це спроба була прорвати нашу оборону в, в надії того, що... Ну, вони, до речі, тут нічого дивного, вони застосували класичну схему. Тан, танковий батальйон в наступі, під, підсилений танковий батальйон, підсилення до роти мотострілецької, і вони спробували в єдиному броньованому порядку здійснити щось на кшталт банзай-атаки, тобто доїхати до наших позицій, там спішитись і почати штурм наших оборонних рубежів. Але ми спрацювали дуже професійно, ми виявили колону, і вона була фактично розтрощена на, на підступах до, до поля бою. І, до речі, знов таки класичний варіант, як пише книжка, якщо відсоток втрат досягає п'ятдесяти відсотків, то ворог, як правило, відмовляється від подальшого наступу. Що і сталося? дванадцять танків, вісім, по-моєму, вісім чи десять, тут не пам'ятаю, Б М П, Б Т Р, це складає приблизно п'ятдесят відсотків від тої кількості, яка вона була. Але мета була єдина – спробувати не м'ясним штурмом, а спробувати на броні в єдиному броньованому порядку прорвати нашу оборону. Невдалий штурм. Що для нас хорошо, для ворога погано.
Але виглядає все-таки, пане Олеже, що це якась така, ну, примітивна, скажімо так, тактика росіян.
Ні, чому? Це класика. Це класична школа, радянська школа ведення бойових дій, яка була написана на підставі е, висновків, зроблених на, в Другій світовій війні. Так що вони просто е, вирішили її застосувати в такому класичному варіанті. Ну, така навала. Я скажу так, що якщо би, е, якщо би вони змогли розвернути, розгорнутися у бойовий порядок, вишукатися на полі і піти в наступ там, на фронті до, до п'ятисот метрів батальйон може наступати, то я скажу, що нам би було дуже, дуже би важко відбивати таку атаку. І те, що ми їх заздалегідь виявили і розтрощили їх майже в похідному порядку в колоні, то нас, ну, скажу так, що для нам, нам це дуже повезло.
От в продовження теми про можливий наступ росіян, от сьогодні президент Зеленський заявив про триста тисяч військових, яких Росія готується мобілізувати до першого червня. Ну, це теж свідчення того, що Росія готується просуватися далі чи ні? Як взагалі ця кількість триста тисяч мобілізованих, скажімо, може взагалі вплинути на фронт?
А, ну, давайте так, давайте трошки пояснимо, що це за триста тисяч і звідки вони взялись. А, є сто п'ятдесят тисяч строковиків, яких з першого квітня вони почали набирати. Але з першого квітня вони почали е, набирати резервістів триста тисяч на підставі наказу е, Шойгу, який він віддав ще місяць тому, навіть більше вже місяця, як він віддав цей наказ, е, який ґрунтується на указі Путіна про мобілізацію. Справа у тому, що указ, який був підписаний Путіним в вересні двадцять другого року, він не має терміну закінчення, тобто він безстроковий, і там немає е, цифри, е, скільки треба відмобілізувати. Тобто мобілізація йде постійно, і от під цей указ вони, щоб не оголошувати чергову хвилю і не дратувати суспільство, вони збирають триста тисяч резервістів. Для чого це потрібно? Скоріш за все, для того, вони будуть намагатися, зібравши цих резервістів, вони будуть намагатися сформувати те угруповання, про яке казав Шойгу, там дві загальновійськових армії, шістнадцять дивізій, чотирнадцять бригад і, таке, і таку решту. От. Для того, щоб зрушити, спробувати зрушити фронт з мертвої точки. У них на сьогоднішній день немає сили засобів для того, щоб здійснити е, наступальну операцію, ну хоча б тактично, чи е, я вже не кажу про оперативно-тактичний масштаб. Тобто, е, от Авдіївка вісімдесят тисяч було накопичено, оце їх, ну будемо так казати, це стеля їх можливостей на сьогоднішній день. Тому вони намагаються зібрати таку армію. Заодно вони виконують указ Путіна щодо збільшення військової компоненти з Міністерства Збройних сил Російської Федерації до полутора мільйона осіб.
А скільки часу їм потрібно на таку мобілізацію?
Ну, з, з урахуванням того, що військкомати вже більше місяця працюють над цією проблемою, я думаю, що на відмобілізування може піти десь три-чотири місяці. До речі, вони і призов, якщо ви помітили, вони оголосили саме так, три з половиною місяця на призов. Хоча раніше указ Путіна завжди обмежувався тридцять, тридцять діб. З першого там, по тридцяте число поточного місяця. І вони їм вистачало. Зараз вони розраховують. Якщо, якщо вони до серпня зберуть необхідну кількість людей, то ще додайте три-чотири місяці на їх підготовку, ну давайте три мінімально. Якщо військкомати попрацюють і відберуть найбільш кваліфікованих, найбільш професійних резервістів, то десь на кінець року, на другу половину осені, на початок зими вони можуть так виставити угруповання. Єдине питання, яке не має на сьогоднішній день, на мій погляд, відповіді, на чому буде воювати це угруповання.
Ну, ще чоботи, форма і автомати, я думаю, вони знайдуть. А от танки і бойові броньовані машини, оце величезне питання, де вони візьмуть таку кількість для оснащення цього, цього угруповання військ.
От, пане Олеже, ще одна тема. У ГУР заявили, що Кримський міст знищать у першій половині двадцять четвертого року вже. От, на вашу думку, взагалі, чи є підґрунтя а у таких заяв? Ну, бо, ну, все-таки це ж не Антонівський, так, міст, до прикладу, за масштабами мається на увазі. Наскільки загалом зараз це реально зробити?
Ну, а хто вам сказав, що Антонівський міст слабіше, ніж за Кримський? Принцип побудови приблизно однаковий. І там, судячи з того, що, що вже робили наші Служба безпеки України і Головне управління розвідки, то я не думаю, що він там такий супер вже надійний. Особливо залізничний міст, який взагалі е, покладений на металеві прольоти, а не на залізобетонні, то там е, не така вже і, і, і міцність у нього. Скажу так, що, е, судячи з заяв генерала Буданова, дуже хочеться вірити в те, що у них є, е, є спосіб, як його е, зруйнувати, щоб він перестав працювати. Особливо нас цікавить залізнична частина, тому що автомобільна частина на сьогоднішній день і так не виконує свої функції. Там пропускають тільки легкові автомобілі, навіть автобуси не, не пускають по Керченському мосту. Я не кажу вже про фури. Фури всі йдуть на паром. І, до речі, одним із елементів паромів є великі десантні кораблі, які ми теж дуже сильно проредили останніми місяцями. Так що наше головне завдання – це залізнична частина цього мосту. Ну і автомобільна, можна там її просто приплюсувати. От. Так що, скоріш за все, головне управління розвідки, можливо, у, в, е, е, за допомогою Служби безпеки України, тому що в них теж дрони доволі, доволі хороші. У, у ГУРа може бути в розпорядженні ракети Збройних сил України, а у, допустимо, Ес Бе У там дрони надводні, а може і підводні вже. Так що будемо готуватися до того, що у них є сюрприз для Російської Федерації.
Власне, ще одна тема. Шойгу призначив нове керівництво російського флоту, тобто, ну, напередодні попередні керівники, виходить, не впоралися із завданнями? Чи чому, на вашу думку?
Ну, таким чином вони намагаються, як то кажуть, спустити пар для суспільства, для російського. Це внутрішня більше направленість. Чому? Тому що, ну, згадайте, коли ми топимо черговий корабель зі складу, я би сказав, вже не флоту, а Чорноморська флотилія, тому що вони флагман все ж таки втратили.
Так що там називати це флотом вже дуже важко на, по воєнних канонах. От. Але ж згадайте, яку хвилю постійно піднімають, особливо там воєнкори російські, вони вимагають жертв і крові стосовно того, хто винуватий, що робити і хто покараний. Тому вони міняють командувачів для того, щоб населення... Ну, ми, як вони люблять казати, ми прийняли міри для там улучшення. Це завжди там то Путін так розповідає на відповідях чи на прес-конференції. Оце те ж саме. Я думаю, що в Генштабі більш-менш розуміють, скоріш за все розуміють, що зміна командувачів, вона не призведе ні до чого. А може, а може дійсно не розуміють, якщо згадати, як вони міняли командувачів сухопутним угрупованням, пам'ятаєте, був і Дворніков був, і Лапін був, і Суровікін був, і кого тільки вони не призначали, але війна йшла так, як вона йде на сьогоднішній день. І ніяких шалених успіхів російська армія так і не змогла е, показати. Досі не виконано завдання номер один Путіна – вихід на адміністративні кордони Луганської і Донецької області. Тут та, та ж сама картина.
Ну, от цікаво, власне, про те, що ви згадали, справді, от ці постійні раніше зміни оцих і командувачів сухопутних військ, тобто вони справді можуть чисто в теорії думати, що це щось змінить?
Ну, бачите, бачите, яка реакція, реакція вони в суспільстві. Вона чуть що, вони зразу, як то кажуть, із підвала викатують гілітину. Да? І, і кому відрубати голову? Давайте відрубаємо. Відрубали. Наступне, нічого він не змінить. Для того, щоб на Чорному морі щось змінити, треба міняти якісний склад цієї флотилії. А сьогодні Босфор зачинений, з Каспійської флотилії все, що могли, вони в Чорне море відправили. Ми там, до, до речі, там пошкодили один з корветів, і вони його відтягнули назад у Каспійське море. Все, більше, ну, залишилось тільки суходолом тягнути кораблі з Балтійського або з Північного флоту.
Ну, така видимість, так, роботи, можливо, це якраз і для Путіна роблять, як, чи ні? Чи це
Можливо, якщо, якщо вони не, не зовсім доповідають йому реальний стан речей, можливо, і так. Ну, до речі, я вам скажу, що о, особливо в сорок четвертому, о, після сорок четвертого року, сорок четвертий, от друга половина сорок четвертого, сорок п'ятий рік, Гітлер теж міняв фельдмаршалів і командувачів, ну, майже кожен місяць зміна була. Кожен відступ німецької армії супроводжувався зміною командувача. Він всі, і він все сподівався, що наступний ось-ось зупинить фронт і відновить рівновагу.
цікава аналогія, дуже влучна. Також, знову ж таки, до ГУР, в ГУР заявили, що під час атак об'єктів у Татарстані, так, ми бачили це днями, іноземну зброю не використовували. Тобто, ну, який висновок можна зробити? Це так розвивається наша дронна авіація? Ну, якщо це так, то наскільки далеко і глибоко ми можемо продовжувати, ну, скажімо так, кошмарити, так, скажімо, мовою соцмереж росіян?
Ну, це вже не стільки кошмарити, скільки знищення, планомірне знищення, намагання знищити. До речі, в Нижньокамську нафтопереробний завод ми влучили туди, куди треба. І дійсно завод зараз стоїть. Хоча він входив в п'ятірку найпотужніших. Те ж саме, це планомірне досягання цілі. І ми, те, що ми подолали рубіж тисячу кілометрів, це для нас, це, я думаю, це досягнення. І це говорить про те, що наступні цілі теж можуть бути на відстані більше тисячі кілометрів. До речі, буквально вчора з'явилася презентація нашого дрона «Сокіл триста», який може долати відстань до трьох тисяч кілометрів. Він щось на кшталт Байрактара може нести до чотирьох ракет і може підніматися на висоту до дванадцяти кілометрів. Так що і на сьогоднішній день, як оцінюють наші фахівці, він може, ну, із дев'яноста дев'яти об'єктів, які нам відомі за Уралом в Російській Федерації, вісімдесят вісім він може дістати.
От цікаво, що все-таки ця війна, так зване С В О, вже перемістилася, ну, на територію Росії. От, як ви думаєте, як взагалі це може вплинути на самих росіян? Усвідомлення того, що по них теж прилітає.
Дуже позитивно, з, на, з нашої точки зору, якщо дивитися, з нашої точки зору, дуже позитивно. У росіян зараз питання, от як у білгородців, от дивіться, вони як лакмус. Вони, вони ставлять головним питанням, а нас за що? А от через от таке, такий вплив, то таке вогневе ураження стратегічних об'єктів, ми намагаємося їм довести, що той, хто з мечем прийшов, той від меча і помре. Так що я думаю, що це буде міняти суспільну думку, і таким чином ми не тільки вирішуємо воєнне завдання, але й вирішуємо соціальне завдання, намагаємося дати можливість, як лікарі кажуть, для того, щоб вивести людину з якогось стану, треба зробити стресову ситуацію. Да? От рахуйте, що ми робимо, лікуємо російське суспільство, роблячи стресову ситуацію, даючи їм можливість осознати те, що вони коють в Україні.
Але ви бачите, пане Олеже, кажете про це усвідомлення, ну нам, звісно, хочеться на це сподіватися, але бачила багато в соцмережах реакцій, зокрема про те, що навпаки вони кажуть, не, не усвідомлюють цього, що це переживають кожного дня українці в кожному місті, так? А навпаки, що от оці українці, вони вже взагалі, ну, не знаю, нахабні такі, вони посміли бити по російських містах. Тобто це навпаки в мінус іде.
Ну, ви знаєте, знову ж таки, звернуся до, за прикладом до медицини. З першого укола ніколи не буває, не буває одужання. Завжди курс лікування, він іноді буває дуже довго тривалий, дуже важкий. Тому тут те ж саме. Ми зараз знаходимося тільки на початку цього шляху. І е, це перше. Друге, ми сьогодні, нам тільки в підспор'я може бути російський холодильник. Тому що е, там іде боротьба між холодильником і телевізором. На жаль, телевізор працює в режимі онлайн, а ми наносимо удари не, не постійно, не, не безперер, безперервно, а з якоюсь періодичністю. Ну, я думаю, все одно вони посіють е, сумніви, а потім е, почнуть навіювати якісь думки в головах е, тих же самих росіян.
От, пане Олеже, з'яв...
Треба, треба набратися терпіння.
з'явилася інформація в телеграм-каналі «Говорить Великий Львів», я закликаю наших глядачів підписуватись на нього, про те, що Росія готова завдати удару п'ятдесятьма калібрами і ракетоносії вже завантажені. Що вам відомо про це? Прокоментуйте це загалом, куди може прилетіти, скажімо так.
Ну, давайте так. І в, скільки вже? Десь півтора місяця, навіть більше, може, не наносили удари калібрами. І це було, скоріш за все, це було, на мій погляд, було пов'язано з технічним станом. Справа в тому, що немає нічого нескінченного, і е, кожна пускова установка має свій ресурс, після якого треба робити регламент стосовно відновлення її працездатності. От, скоріш за все, Росія в цю паузу брала перше накопичення ракет типу «Калібр». Ми знаємо, що вони там певну кількість можуть випускати в місяць, і відновлення пускових установок. Цілком ймовірно, так, пані Гуменюк сказала, що до п'ятдесяти ракет, за даними, я так розумію, розвідки, до п'ятдесяти ракет готових до застосування, і йде завантаження цих ракет на носії, точніше вже завантажені. Так що цілком ймовірно. До речі, добавлю, що сьогодні, по-моєму, з'явилася інформація від нашого головного управління розвідки, пан Юсов озвучив. Він сказав, що Росія буде тримати, от на сьогоднішній день десь близько тисячі ракет у них є, різних типів загалом. І вони будуть тримати десь на рівні, на рівні там дев'ятисот ракет, от так, плюс-мінус. Це як недоторканний запас для вирішення там стратегічних питань чи раптово виникаючих завдань. Це логічно. От. Так що ГУР прогнозує, що може бути ще такі один-два масованих ракетних удари до десь до літа місяця, до, точніше, до, до, літ, до початку літа в цьому, в цьому році по Україні. А далі знов вони потрібна буде перерва. Так що цілком ймовірно, зараз були е, повітряного базування ракети переважно, плюс балістика. Можливо, заміна морського базування плюс балістика. От такі комбінація.
А як ви думаєте, вони будуть продовжувати саме по енергетиці бити цими ракетами?
Думаю, так. Да.
Я думаю, що вони знайшли наше слабке місце і вони будуть намагатися битися по, по енергетиці. Чому? Тому що фактично енергетика є основою всієї економіки і життєдіяльності країни. Як би нам там ми не хотіли, але є. Єдине, що нас рятує в цьому, в цьому сенсі, це наявність атомної енергетики, яку погасити неможливо на сьогоднішній день. Ну, принаймні так, так стверджують наші країни. Ви не похитнули його владу. І, до речі, у нього в наступному році треба проводити чергові такі показові вибори для того, щоб її зберегти. Не можуть вони поки що, як диктатори справжні, відмовитися від виборчого процесу. І тут він показує, наскільки він контролює ситуацію в Білорусі, до речі, як для внутрішнього споживання, так і для зовнішнього споживання. Для нас з вами, для західних партнерів, що він ключова фігура, щоб його ні, ніхто не змів чіпати. Якщо не він, то тут всі, все піде в разнос. А він готовий до війни, армія, армія налаштована на виконання завдань за призначенням. Те, те, що він каже, хочеш миру, готуйся до війни, але я все контролюю. Тому не чіпайте мене, і я буду, не буду чіпати вас. Ну, приблизно я би так розцінив цю ситуацію.